У селі Привітному на Золотоніщині поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють в умисному вбивстві. Зловмисник завдав ножового поранення 47-річному односельцю, з яким випивав. Чоловік помер на місці події.
Розкажіть мені, будь ласка, що сьогодні трапилось?
Я не пам'ятаю, не буду брехати.
З'ясувалося, що до потерпілого ввечері приходив 54-річний товариш, і вони разом пиячили. Правоохоронці швидко знайшли та затримали чоловіка. Він у стані алкогольного сп'яніння спав на сільському стадіоні. Відомо, що між чоловіками під час застілля виник конфлікт. Зловмисник схопив ножа та вдарив ним товариша в область потиличної ділянки. Від отриманого поранення потерпілий помер.
За фактом умисного вбивства відкрито кримінальне провадження. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили затриманому про підозру. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.